Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні, з назви ви зрозуміли, піде мова про хрін. Хрін росте на городі, багато його, використовуємо його куди? А листки при консервації використовуємо. Також листя хрону можна використовувати при лікуванні подагри. Ну а корінь хрону використовуємо в харчових цілях більше. Про користь хрону трошки згодом я вам розповім. А зараз розповім трішки про те, коли викопувати його. А ви також напишіть в коментарях, чи подобається вам хрін, чи росте він у вас, вирощуєте ви хрін на своїй присадибній ділянці. От, ставте вподобайки під відео, а ми будемо сьогодні розповідати про хрін. Отже, коли збирають хрін? Хрін збирають це з жовтня, з кінця жовтня по кінець листопада, до перших снігів, до перших морозів. Основний показник збирання хрону, щоб в нього було найбільше поживних речовин корисних, це коли ви вже бачите такі листки. Коли це нижні листки вже от такі зів'явші, це значить, що корінь всі свої найкорисніші елементи забирає до себе з листків. Вони вже зів'явші, то їх вже потрібно викопувати. Для прикладу, є ось декілька кущів, які листки ще в нього зелені. Бачите, зелені ще листки. Оце викопувати ще рано, тому що не всі поживні речовини з листя пішли в корінь. І ще йому потрібно набиратися, щоб він був більш кориснішим, більш поживнішим. От, тому тут ще викопувати рано. А перші ті кущі вже викопувати можна. Так, і от будемо викопувати. Викопувати потрібно обережно, щоб його не зламати, тому що він на глибині на великій може бути до 40-50 см. Ну, будемо зараз дивитися, як воно піде, як воно викопаємо. І потім після викопування покажу вам, що як викопали і як його потім правильно зберігати, щоб він довго зберігався. Навіть іноді можуть, кажуть, до одного року зберігатися коренеплід хрону. Ну, а поки що я вам розповім про корисні властивості хрону. І так викопуємо. Потрібно так кругом підкопати, загнавши лопати сантиметрів на 20-30, і спробувати, чи він видірнеться, чи ні. О, цей, бачите, він якийсь кривий, малий. Хотів вам продемонструвати, як гарно все, але не вийшло. Ну, ви зрозуміли, потрібно отак гарно підкопувати глибоченько і спочатку спробувати висмикнути руками, щоб його знову ж таки не зламати, а видірнути з землі.
От, ну, зараз будемо далі копати. Ну а тепер трішки поговоримо про корисні властивості хрону для нашого здоров'я. Він має дуже багато корисних властивостей. По-перше, це дуже гарний антибіотик. Корінь хрону має бактерицидні властивості. Якщо його натерти і подихати над ним, можна полегшити симптоми вірусних захворювань. Хрін містить у собі фітонциди, які лікують захворювання дихальних та сечовивідних шляхів. Також хрін – це потужне джерело корисних мікроелементів. У корені хрону містяться вітаміни групи В, С і П. За вмістом вітаміну С хрін обходить навіть цитрусові та смородину. Також рослина містить у своєму корені та листі кальцій, калій, магній, залізо, фтор і йод, які зміцнюють кісткову тканину, зуби, волосся та нігті. Також хрін підвищує апетит. Гострий смак хрону поліпшує апетит за рахунок стимулювання виділення шлункового соку, який допомагає їжі краще перетравлюватися. Також хрін знижує рівень поганого холестерину. Для того, аби унормувати холестерин, медики рекомендують вживати до 10 грамів тертого хрону на добу. Однак перед вживанням кореню варто проконсультуватися зі своїм лікарем. Також хрін допомагає схуднути. Хрін містить багато клітковини, тому організм під час її засвоєння втрачає багато енергії, тим самим спалюючи надлишок калорій. І також хрін має сечогінний ефект. Корінь хрону виводить з організму зайву рідину та сечову кислоту. Можна зробити цілющу питну воду, яка допомагатиме знімати набряки та ревматичний біль. Для цього корінець хрону залийте водою і дайте настояти упродовж 4 годин. Така вода довго зберігатиметься свіжою і матиме лікувальні властивості. Оце трішки так про лікувальні властивості і користь хрону. От, викопав уже на ділянці хрін. Не зміг я всі так гарно видьорнути з землі. Дуже глибоко сидить. Це треба виривати надзвичайно велику яму. Фух, трішки аж запхнувся. От, тепер потрібно що? Тепер потрібно перебрати. Відразу кажу, от такі тоненькі, діаметром сантиметр до півтора, можете на зберігання не відкладати, їх викидайте. Вони молоді, в них менше поживних речовин корисних, ну і з нього тут нічого не буде. Так що це викидайте. Викопувати потрібно. Чому? Тому що ж потрібно не забувати, що хрін – це ж бур'ян. Він розростається на городі швидко. Це бур'ян, хоч і корисний, але бур'ян. І оце, бачите, надломлений, корінці осталися в землі, то на наступний рік знову там щось зійде. Так що, якщо хочете боротися як з бур'яном, потрібно викопувати ретельно, щоб було надламів не було. Далі, для зберігання оце Листя потрібно оце обривати. Де тут такі гарні вже. О, ось так, отак обірвано потрібно, щоб було. Залишилось небагато. Далі є два способи. Перший — це струсити землю, підвісити десь в приміщенні, щоб придувало так на 2 дні, щоб він трішки підсох, і далі в погреб. Або другий варіант — помити його, просушити і також в погреб. В погребі можна зберігати в піску, в торфу. Ну, такі пишуть краще такі умови для зберігання, щоб довше його зберігалося. От, і потім з нього використовувати куди в їжу, правильно робити хронок, зробити хрону до холодця і смакувати. Отак, так ми викопуємо хрін. Так що є тут що набрати. Ага, що ще хотів сказати. От оці всі в погреб, якщо на зберігання, оці всі, які пішли корінці, потрібно обламувати маленькі. Вони не потрібні, їх треба обламати. Отак, то вони на зберігання не годяться. От. Ще що копав, замітив, його викручувало, як тільки хочете. Ну, влаги не було. Корінь крутився, як хотів, шукаючи теж якоїсь влаги. Ось таке відео про хрін сьогодні. Пишіть в коментарях, чи вирощуєте ви хрін, чи він у нас як бур'ян і вже задовбав, не можете ніяк вивести. Пишіть, все пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. От, і ставте подобайки під відео. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.